Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а серед них мого духовного козацького сина Василя Гуцуляка. Бог має вернути серед сонячно воскреслих героїв з великим кобзарем. Завтра 3 роки з часу його смерті. Згадаємо його всіх наших героїв піснею, молитвою.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Долучаємо в цей день наші моління до молитов на службах Божих, до молитов на прощах людей, до всіх намірів Петропавлівського посту, а найбільше за скоріше Боже пришестя просимо сонячно воскресними героями.
Тебе не вбито, друже, ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш. Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Про пам'ять Царство Небесне Василю Гуцуляку, щирі співчуття його дружині, двом діточкам, матері Марії, батьку Михайлу, всій родині.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У 2670-му фільмі «Поклик Христа і УПА» біля сонячного Хреста УПА маю зустріч з вами. Хай Бог вас благословить силою Його, чудом Божим явленого від Бога, від сонця Хреста цього, що встановлений був 5 травня 2009 року.
У вівторок, а перед тим понеділок, 4 травня, у рік сторіччя Степана Бандери на кладовищі поруч його вулиці імені явлений і пронесений мною близько 5 кілометрів в час зяви Божої Матінки з святими, нагадаю вам я, за що попередні більші відео дивіться. А також нагадаю, що блискавкою у Страсну п'ятницю у перший рік війни весною 18 квітня була створена ікона нерукотворна, контур ікони на тополі у бік села Вовчинець. Ця тополя росте, і водночас, як дивитесь ви, вона в бік Європи, в бік Америки, Мексики, дуже подібна на мексиканську ікону, головну ікону в Америці і першу нерукотворну ікону у світі, Гваделупську, що вивожу вам я.
На екран. І сьогодні Бог дав чудо. Вже в цьому місці було, дорогі люди, нагадаю вам я, що тут Бог дав зняти себе і Божу Матір, за що глядь фото Христа зняті Борисом Голодюком.
То, що більше
Люди вірили в пророцтво УПА, йшли до чудотворні хрести. І якщо ви дивилися попередні відео мої, то, можливо, звернули увагу, що іконка Матінки Божої Гарабандальської поставлена саме на фото біля сонячного хреста, біля тої тополі, де були зяви Бога Божої Матінки, які дали себе зняти саме 14 лютого 2015 року, кажучи, що попереду ще більша війна, ще більша біда, і з'ява лже Христа, і після того вже, коли Бог набере героїв наших число потрібне, він вернеться з ними сонячно воскреслими в Україну. І сьогодні Господь Бог дав побачити на тій тополі, де є контур нерукотворної ікони Матінки Божої Гваделупської, американської, мексиканської, контур ікони, який сіяв саме з Ісусиком Матінки Божої Гарабандальської, іспанської, що сьогодні особливо її свято. Здійснив прощу до сонячного хреста, не дивлячись на спеку, але за всі наміри святі, за мертвих, живих, ненароджених. Ви бачите ікону цю, дорогі мої, знані і незнані браття, сестри во Христі. І це в бік Іспанії, хто був на цьому місці, на вулиці Степана Ленкавського, 50, на захід сонця, власне, є у нас сонячний хрест УПА 2015 року. Хочу вам трошки нагадати, що саме 54 роки тому назад, 18 червня 1961 року, була з'ява Архангела Михаїла в Іспанії до чотирьох дівчаток, який сказав, що вони готувалися, що їм буде являтися Пречиста Божа Мати. Це було в далекому селі Гарабандалі. І це було в час дуже страшний апокаліптичний світі, коли мала бути всесвітня ядерна війна між СССР і США у час Хрущова і Кеннеді, яка, слава Богу, не сталася тільки завдяки благодаті Божій, яка зійшла на тих згаданих людей, які за це Богом були прощені.
Хоча, звісно,
Звісно, Микита Хрущов засуджений був на довгі роки чистилищних мук. І Кеннеді теж був в чистилищі, але душа його свята прощена в сонячному раю. І
саме Джон Кеннеді має вернутися серед воскреслих як головний очільник США. Це він не зробить щодо храму, про це я сказав.
15 років тому назад, доповнивши відео, яке бачите ви, що вийшло у кінці 70-х, на початку 80-х років, І повністю його можете подивитись на сторінці Петра Опришка. Я ж вам даю коротко 5 хвилин саме суттєве, що сказано було 60 років тому назад, саме 18 червня 1965 року, останнє передання в Гарабандалі за те, що чекає світ далі. До цього мають дожити ті дівчатка 4, які бачили Матінку Божу, але Бог допустив смерть одної з них, наскільки знаю я, задля того, що вона вернулася серед святих і пояснила тим трьом подругам своїм, яким вже за 70 років, те, що вони мають знати. Коли більшість людства буде зведена лжехристом, і більшість людей буде думати, йдучи за лжехристом, що правдивому Богу служить, як це пише Біблія Свята, як про це було попередження Ісуса Христа. І сумну роль у задуренні людей світу зроблять, на жаль, священники. Впливом москальського пархату, а також римокатолики. Представники різних християнських сект, а також і мусульманських, юдейських, ви знаєте, що наказ президента Трампа, щоб всі, хто є громадяни США, покинули деякі країни, там, де має бути ядерна війна, і що вона мала би початися саме цього тижня, в п'ятницю чи суботу. Про що були попередження пророцтва, які від Матінки Божої казав я, що як почуєте, що Ізраїль вдарить по Ірану, як буде обмін ракетними ударами, то знайте, що вже близько той час, коли буде ядерна війна, в час якої вночі має явити лже Христа. Подивіться фрагмент відео за передання Пречистої Богородиці в Гарабандалі. Сьогодні особливо щиро помоліться в бік сонця, 144-й псалом за перемогу України з Богом.
Коли Маріо пригадав мені, що нам треба виїхати до Гарабандалу, я сказав: Маріо, звідки ми знаємо, що це правда? Може, це неправдиві появи? Може, це штука диявола? Не те, щоб я втратив ті ласки, які щойно здобув. Ходім спитати отця Піо. То він сказав: гаразд. Ми умовилися і вернулися знову того самого дня і привіталися з отцем Піо в монастирі. Коли я клякнув і сказав до отця Піо: Отче Піо, чи то правда, що Пречиста Діва появляється чотирьом дівчаткам з Гарабандалу? І він сказав: так. А я сказав: Отче Піо, чи я повинен піти туди? А він сказав: так. Чому ні? І так воно сталося. Тому що я мав запевнення від отця Піо, що Пречиста Діва являється і що він дозволяє мені йти. То я не боявся і поїхав.
Повернувся додому. Він мав альбом з фотографіями отця Піо і дівчаток з Гарабандалу в екстазі, а під ними пояснення друком для сліпих.
Він тоді ходив по домах приятелів і свояків, розказуючи про знаного стигматика і дивні події, що відбувалися в Гарабандалі. Із цього зернятка мало вирости світове апостольство. Кончіта заскочила своїх слухачів предсказанням того, що після папи Івана XXIII буде ще тільки три папи, і тоді настане кінець наших часів, але не кінець світу. 18 червня 1964 року Кончіта мала ще одну локуцію, в якій сказано їй, що в наступний день після великого чуда тіло отця Луїса Андреу знайдуть нетлінним в його гробі. Січень 1965 року почався для Кончіти двогодинною екстазою біля сосон, в якій Пречиста Діва виявила характер перестороги, що Бог має зіслати, щоби очистити світ напередодні великого надходячого чуда. Вона також сказала Кончіті, що тому, що світ не відгукнувся на її перше доручення, вона дасть друге і останнє 18 червня 1965 року через посередництво Архангела Михаїла. Погляньмо на предсказані великі події Гарабандалу. Перше прийде пересторога. Її буде видно на небі, а тоді відчується внутрішньо кожним, хто на землі. Ніхто цього не уникне. В певний момент, в не так-то далекому майбутньому, коли в світі пануватиме великий неспокій, нагло весь рух зупиниться. В той момент кожен побачить зло, яке вчинив, і добро, якого не виконав. Це буде дуже боляче. Люди воліли б умерти, аніж це пережити, але воно не спричинить фізичної шкоди. Коли б хто помер, то це тільки від шоку із пережитого. Пересторога служитиме як очищення, щоби виправити совість світу і приготовити його до великого чуда. Чудо станеться біля 9 сосон. Воно відбудеться в четвер вечором о годині 8:30, між 8 і 16 березня, квітня або травня. Кончіта знає дату і оприлюднить її 8 днів наперед. Це буде в свято одного мученика за Євхаристію і збіжиться з великою подією в церкві. Усі, чи в селі, чи на довколишніх горах побачать його. Хворі, які там будуть, видужають, грішники навернуться, а невіруючі повірять. Це буде найбільше чудо, яке Ісус коли-небудь зробив для світу. Внаслідок чуда Росія навернеться. Після чуда біля сосон залишиться постійний видимий надприродний знак до кінця часу. Якщо після чуда світ все-таки не зміниться, тоді Бог
З Божим військом прийде в Україну, допустить всі ті події, які є в пророцтвах УПА.